Пропонуємо переглянути одну із найбільших однокімнатних квартир площею 53,8 метра квадратних. У нас тут є велика ніша під гардеробну, ви можете її повністю зашити або поставити тут ще одну зону відпочинку, диван, тут встановити телевізор. В даному місці може бути розташоване для верхнього одягу. Тут ми заводимо електроенергію, кабель під інтернет та домофон. Зараз ми заходимо в житлову кімнату, площа якої майже 17 метрів квадратних. Це у нас західна сторона, квартира буде виходити у двір. Сонечко буде в другій половині дня. Тут у нас знаходиться кухня-вітальня площею 15,2 метра квадратних з виходом на засклений балкон. Тут виведено місце під встановлений двоконтурний газовий котел, забудовник його встановлює. Бачимо два вентканали і вихід на балкон. Балкон буде засклений площею 6 метрів квадратних, скління Г-подібне. Виходить у двір. Просторий загальний санвузол площею 5 метрів квадратних.